Бактеріологічна лабораторія в обласній клінічній лікарні працює вже 30 років. За цей час здоров'я людей не покращало, обсяг роботи збільшився. Щороку понад 70 тисяч досліджень для 25 відділень обласної лікарні та її поліклініки та ще 40 тисяч для обласного пологового центру, стоматоб'єднання та інших медичних закладів. Виконувати все це в 7 маленьких кімнатках було тісно. А після ремонту це 22 великих приміщення з дотриманням усіх санітарних правил.
Хочу подякувати і губернатору Сергію Миколайовичу, Йосипу Антоновичу, голові обласної ради, і, звичайно, депутатському корпусу, і начальнику головного фінансового управління за те, що вони з розумінням по фінансам віднеслись і було виділено 300 тисяч гривень, хоча кошторисна вартість 800 тисяч гривень.
Спеціалісти лабораторії вміють робити все, чого вимагає сучасна медицина. Не вистачає тільки відповідної апаратури, але обласна влада обіцяє подбати і про це.
Обласна рада достатньо послідовно сьогодні продовжує роботу по покращенню матеріальної бази наших обласних медичних закладів.
Сьогодні на черзі наразі такі проблеми, як придбання бак-аналізатора, який вартує майже 300 тисяч гривень. Тому будемо вишукувати ці кошти. І якщо його придбати, то лабораторія буде одною з найкращих в Україні.
Вкладені в лабораторію кошти зроблять лікування дешевшим, адже тут можна оптимально підібрати ліки, на які реагує та чи інша хвороба.
Кожному хворому ми маємо дати дуже професійну відповідь, визначити чутливість цих мікроорганізмів до антибіотиків.
Нова лабораторія – одна з кращих в області і може стати базою наукових досліджень для житомирських науковців.